Як ви знаєте, для того, щоб отримувати знімки з рентгенапаратів, вам потрібні візіографи. Саме тому ми тут. Ці візіографи від відомого корейського бренду REMEDI мають два розміри: Size один та Size два. То що всередині цієї коробки? Є тримач для візіографа, який ви можете додати до своєї стоматологічної установки, щоб він був максимально зручно біля вас. Є одноразові пакети, в які ви будете вставляти ці візіографи і вкладати в ротову порожнину пацієнта. А також програмне забезпечення. І все це сертифіковано в Україні. І сам візіограф, який має довжину провіду два метри, як я вже і казав, різного розміру, першого та другого, і програмне забезпечення, яке ми зараз вам покажемо. Зараз ми продемонструємо, як працює візіограф з цим портативним рентгеном. Поїхали! То для того, щоб зробити неймовірний знімок, потрібно завантажити програмне забезпечення R-Viewer, під'єднати візіограф, активувати функцію X-Ray, обрати пацієнта або створити нового. Декілька секунд пройшла ініціалізація і готово до зйомки. Враховуючи те, що ми зараз не маємо пацієнта, ми зробимо це на штучній щелепі. І знімок готовий. То якщо і досі ви використовуєте рентгенівську плівку, ми пропонуємо вам переходити на новий рівень. Використовуйте сучасні візіографи від компанії REMEDI Bauers Medical Group.